Як негативні ситуації вас качають маятниками і викачують з вас енергію та перевіряють вашу психіку на міцність. Наш світ складається з таких матрично-егрегоріальних систем, як маятники. Якщо комусь буде цікаво, я можу розповісти, якщо ні, загугліть. Це загальнодоступна інформація. І ці маятники повністю контролюють все наше життя. Вони є як позитивні, так і негативні. На превеликий жаль, негативних маятників дуже багато. Це системи, які існують завдяки енергетиці людини. І от саме маятник злості, да, він достатньо могутній. Коли у вас трапляється якась ситуація, яка прям вибиває вас з колії, ви починаєте що робити? Ви починаєте агресувати. Агресувати, нервничати, там, психувати, переживати. Тобто давати негативні емоції. І ці негативні емоції починають годувати цей маятник. Да? Маятник до вас так класно присасується, як п'явочка, і починає вам підкидати все більше і більше таких негативних ситуацій для того, щоб більше з вас отримати енергії. Тому що чим сильніше ви емоціонуєте, тим більше ви смачненькі для таких структур. І потім, коли ви да, так позлили сильно, готові розірвати, у вас зникають сили, у вас зникає бажання, зникає життєва енергія. А зникає вона куди? Вона зникає в користь цих от маятників. Маятників просто неймовірна кількість. Але є така техніка, як провалювання маятника. Будь-яка ситуація, яка вам дається, вона дається для чогось. Десь перевірити якийсь урок, чи усво-, чи усвоїли ви, чи ні. Десь, щоб ви зробили певні висновки з тої чи іншої ситуації. І коли ви провалюєте ситуацію, да, яка негативить, ви енергію залишаєте собі, а не годуєте так називаємо маятники. Тобто, як це провалити? Ви зупинились, перевели себе у спостерігача, взяли контроль над ситуацією, так, видихнули, все добре, немає нічого критичного, да, ніхто не помер, а навіть якщо, не дай Бог, є, то все воно вирішується. Повертаєте енергію собі цим вдихом-видихом на пространстві, да, дуже класно зробити якийсь якор, да, от пощолкати пальцями. Зрозуміти, що з вас питаються викачати енергію і повернути її до себе. І потім уже з холодною головою вирішувати будь-яку ситуацію. Не годуйте маятники.